Євангеліє від Матвія, п'ятий розділ, вірш двадцятий. Кажу бо я вам, коли праведність ваша не буде рясніша, як книжників та фарисеїв, то не ввійдете в Царство Небесне. Це нагірна проповідь, промовляє тут Господь Ісус. І Він говорить про нашу праведність. Про мою праведність, про вашу, про праведність кожного з нас. І Він в цьому вірші говорить, що від того, якою буде та наша праведність, залежить від, чи ми ввійдемо в царство від цього, чи ми в царство не ввійдемо. Кажу бо я вам, коли праведність ваша не буде рясніша, як книжників та фарисеїв, то не ввійдете в Царство Небесне. Від нашої праведності залежить, увійдемо в царство, увійдемо в небеса чи підемо в пекло. Надзвичайно важливо задуматися, як Бог бачить мою праведність. Чи я маю достатньо праведності в Божих очах, щоб увійти в Царство Небесне? Чи моєї праведності буде недостатньо, щоб увійти, і я піду в пекло? Важливо бути чесним з собою, запитувати собі ці запитання. І Господь Ісус тут порівнює нашу праведність до праведності книжників і фарисеїв. Коли праведність ваша не буде рясніша, як книжників та фарисеїв, то не увійдете. Якщо наша праведність не буде ряснішою, більшою від книжників і фарисеїв, ми не ввійдемо в Царство Небесне. І ми привикли дивитися на фарисеїв, на книжників, як на таких дуже поганих, нижчих людей. І це зрозуміло, ми часто їх бачимо в Писанні з не найкращої сторони. Але ми часто читаємо про них в Писанні і інші речі. З Писання ми знаємо, що це люди, які знали закон, люди, які знали Боже Слово, свій шлях розуміли його, але знали його. Це люди, які інших навчали Божого Слова. І Господь Ісус в цьому вірші говорить, цього недостатньо. Недостатньо бути, як вони, недостатньо знати Боже Слово, недостатньо навіть іншим розказувати про Боже Слово. Ми можемо це робити і думати, що це якимось чином додає нам праведності.
Господь Ісус говорить, цього недостатньо. Вони це знали, вони це мали, цього недостатньо. Фарисеї зібрання відвідували. Ми читаємо, фарисеї відвідували синагоги. Вони любили перші місця. Їх знали люди як вчителів. Ми можемо думати, ми відвідуємо зібрання, можливо, це додає трошки. Хоч трошки в Божих очах до моєї праведності, до праведності перед Богом. Фарисеї жертвували, давали десятину абсолютно зі всього, що вони мали. Цього недостатньо виявляється. Ми можемо думати, якось будемо жертвувати, допомагати інших, іншим, можливо, це Бог зарахує. Якщо з цього складається наша праведність, її недостатньо для того, щоб увійти в Царство Небесне. Фарисеї молились, постили, давали десятину, знали Слово, жертвували. Це ми все знаємо з Писання. З цього складалась їхня праведність. Господь Ісус говорить, цього недостатньо. Якщо ми маємо навіть ці всі хороші речі, цього недостатньо. Такої праведності недостатньо, щоб ми ввійшли в Боже Царство. Для входу в Царство Боже потрібна чиста праведність, свята праведність, досконала праведність, якої ні фарисеї, ні книжники, ні ми з вами не можемо запропонувати Богові. Звичайно, можна до цього віднестись, ну, значить, ніхто не може. Але, на жаль, це страшно, що все, що ми можемо, це просто направлятися в напрямку огняного озера своєю праведністю. Вони могли це, ми можемо з своєю праведністю, своїм знанням слова, своїми зібраннями, своїми молитвами, пожертвуваннями, зі всім, що ми робимо. Можемо просто направлятися в сторону вічного покарання. Якщо це буде та праведність, яка в нас є. Якщо вона буде праведність на рівні книжників і фарисеїв, які робили багато речей. З Писання ми це знаємо. Але знову ж таки, ні вони, ні ми не можемо запропонувати Богові тої святої праведності. Тому ми потребуємо з вами Спасителя. Я, ви, вони. Кожен з нас потребує Господа Ісуса Христа, щоб мати ту праведність, святу праведність, Христову праведність. Євангеліє від Матвія, дев'ятнадцятий розділ, З вірша шістнадцятого по вірш двадцять перший. І підійшов ось один, і до нього сказав: Учителю добрий, що маю зробити я доброго, щоб мати життя вічне? Він же йому відказав: Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрим, крім Бога самого. Коли ж хочеш увійти в життя, то виконай заповіді. Той питає його, які саме, а Ісус відказав: Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, шануй батька та матір і люби свого ближнього, як самого себе. Говорить до нього юнак: Це я виконав все, чого ще бракує мені? Ісус каже йому: коли хочеш бути досконалим, піди, продай добра свої та й убогим роздай, і матимеш скарб ти на небі, потому приходь та й іди вслід за мною. Ми читаємо, як до Господа Ісуса приходить цей юнак з цим питанням, як мати, що маю зробити я доброго, щоб мати життя вічне. І, напевно, кожен з нас, коли б зустрів цього юнака, цього хлопця, знаючи його, можна би було сказати, оце чоловік праведний, оце чоловік, який має достатньо праведності, щоб увійти в Царство Небесне. Тому що коли Господь Ісус говорить йому про заповіді, Він каже, я виконав все. В Євангелії від Луки Він говорить з юнацтва свого, я виконав це. Не крав, не вбивав, не свідкував неправдиво, шанував батька та матір, любив свого ближнього. Хто з нас може сказати, що виконав це з юнацтва свого? Слава Богу, якщо хтось може. Не знаю, я знаю про себе, я точно не зміг би цього сказати. Але незважаючи на те, що цей юнак говорить, що все виконав, він розуміє, не вистачає. Цього і праведності йому не вистачає для того, щоб війти в Царство Небесне, для того, щоб війти в життя. Чого ще бракує мені? Навіть якщо ми зі всієї сили, з самого свого дитинства намагались виконувати все, що тут написано, ми будемо знати, нам чогось бракує. Цьому юнакові бракувало Господа Ісуса Христа.
щоб мати цю досконалу праведність. Ісус каже йому: коли хочеш бути досконалим, піди, продай добра свої, та й убогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь. Цьому юнакові бракувало прийти до Господа Ісуса, щоб мати досконалу праведність, яку Христос може дати. На жаль, з цієї історії ми знаємо, в цього юнака були речі, які йому не давали прийти до Господа Ісуса, і Господь Ісус говорив йому: піди, продай добра свої та й убогим роздай. Були речі, які йому не давали прийти до Христа, щоб бути досконалим, щоб мати Христа як свою праведність. У нас можуть бути речі, які не дають нам прийти до Христа. І, можливо, це не багатство, не статки, як в цього хлопця. Але є одна річ, яка об'єднує всіх релігійних людей, яка не дає прийти до Христа. Вона об'єднувала фарисеїв, книжників, сьогодні вона об'єднує всіх релігійних людей. Це наша власна самоправедність. Це те, що мали книжники, це те, що мали фарисеї, це те, що можемо мати ми з вами. Надія на свою самоправедність, на свою праведність, що я можу запропонувати щось Богові. Залишимося в своїх гріхах, якщо не позбудемося цієї самоправедності, надії на себе, надії на те, що ми можемо запропонувати щось Богові. Як цьому юнакові треба було продати то все своє добро. Нам треба лишити все то добре, що ми можемо думати про себе, про свою праведність, про те, що ми можемо Богові запропонувати. І тоді прийти до Христа, прийти до Спасителя. Потому приходь та йди вслід за мною. Допоки є найменша надія на свою праведність, ми не прийдемо за прощенням. Можемо добре знати Біблію, погоджуватись зі всім, що написано, виконувати, старатись. В своїх гріхах залишимося. Не прийдемо до Христа. Христос тому і прийшов і заплатив ціну за гріх, бо нашої праведності було недостатньо. Він помер, Він заплатив, Він дає свою праведність. Чи ми прийдемо за нею? Римлян, десятий розділ, З першого по четвертий вірш. Браття, бажання мого серця і молитва до Бога за Ізраїля на спасіння, бо я свідчу їм, що вони мають ревність про Бога, але не за розумом. Вони бо, не розуміючи праведності Божої і силкуючись поставити власну праведність, не покорились праведності Божій. Бо кінець закону Христос на праведність кожному, хто вірує. Можна мати ревність до Бога, можна старатись для Бога, можна намагатись щось робити для Бога. Не за розумом, не мудро робити це. В свій шлях це можна робити. Як робив Ізраїль в той час. Як роблять всі релігії сьогодні. Намагаючись, силкуючись поставити власну праведність. Запропонувати Богові то, що ми думаємо, треба запропонувати Богові. І як би це гарно не виглядало, в наших очах, збоку, як би це побожно не виглядало, це власна самоправедність. Це не дає нам можливості прийняти Божу праведність. Бо, силкуючись поставити власну праведність, не покорились праведності Божій. Силкуючись поставити власну праведність. Неможливо прийняти Божу праведність, силкуючись поставити власну праведність. Ми потребуємо відкинути цю самоправедність, зректись власної праведності, щоб прийняти Його праведність, щоб отримати Божу праведність, яка через віру в Господа Ісуса Христа. Христос на праведність кожному, хто вірує. Варто прийти до Христа за цією праведністю, яку Він може дати. Праведністю, яка потрібна для того, щоб війти в Боже Царство. Відкинувши надію на свою праведність, переставши силкуватися, запропонувати Богові те, що ми можемо запропонувати. І прийняти те, що Бог хоче нам дати в Ісусі Христі. Ще одне місце, Об'явлення, дев'ятнадцятий розділ, вірш сьомий і вірш восьмий.
Радіймо та тішмося, і даймо славу Йому, бо весілля Агнця настало, і жона його себе приготувала. Їй дано було зодягнутися в чистий та світлий вісон, бо вісон – то праведність святих. Тут іде мова про церкву. Церкву, якій дано було зодягнутися в праведність. Тут не сказано, що вона була своєю праведністю. Їй дано було зодягнутися в праведність. І тут сказано, яка це праведність. Це чиста праведність, світла праведність. Це не та праведність, яку ми можемо запропонувати. Це та праведність, яка через віру в Ісуса Христа. Він заплатив там за наші провини. Він заплатив за нашу недосконалість. Сьогодні Він чекає, щоб ми прийшли до Нього вірою, щоб Він зодягнув нас ту праведність, яка нам необхідна, щоб війти в Царство Небесне. Віруйте в Божого Сина, щоб отримати цю праведність. Вірою в Христа. Амінь.